Всім привіт! Я би хотіла сьогодні вам розказати, як живуть українці в Варшаві, зокрема показати, де жила я. Це такий приватний комплекс, він є під охороною, щоб попасти на його територію, потрібно знати код і також пройти крізь охоронця. Якщо ви викличете підозру, охоронець може запитати, куди ви йдете. Це такий більш сучасний житловий комплекс, як бачите, газончик. Зараз ми пройдемо до під'їзду, подивимося. Вводимо пін-код зараз. Наша квартира знаходиться на другому поверсі. На поверсі з нами жили поляки з маленькими дітьми. Ми в квартиру саму не будемо заходити, я вам покажу тільки територію. Бачите, це такий більш сучасний будинок. У Варшаві є такі старші будинки, типу наших хрущовок. Це наші двері. Винаймала я однокімнатну квартиру, ціна тисяча двісті злотих, це без комунальних послуг. Дуже хороша транспортна розв'язка, недалеко знаходиться цей комплекс від Варшава-Віленська. Також через зупинку є гіпермаркет Теско. Зараз більш детально оглянемо саму територію. На першому поверсі є такі тераси, де поляки у вихідні відпочивають, сидять собі сім'ями. На другому поверсі є, на третьому балкончики такі. Також вони на них відпочивають, а не якби скидають туди, як ми звикли, весь хлам. Бачите, за територією є такі приватні будиночки, це сади. На цьому буду закінчувати.